Фонтани в Южному не працюватимуть, не запускатимуть їх на літній сезон з міркувань економії, пояснює директор комунального підприємства «Екосервіс». Лише на утримання міських фонтанів, що знаходяться на площі Перемоги, потрібно понад мільйон гривень.
Депутати і ми вважаємо, що е, слишком велика сума грошей з бюджету потрібна для того, щоб фонтани працювали під час війни. Тому і депутати, і ми, як комунальне підприємство, ну, думали, що робити з цим питанням, і вирішили, що дійсно фонтани потрібно утримувати, і ми знайшли кошти з бюджету на ремонт та обслуговування фонтанів, а самі фонтани працювати не будуть.
Ми вирішили запитати думку містян, що вони думають з приводу роботи фонтанів в місті.
Я вважаю, що мають працювати, бо це дуже зараз важливо для населення Южного, для нас в першу чергу. Я дуже хочу, щоб в нас були фонтани гарні. Як там, як там і як там. Дуже хочу, будь ласка, зробіть фонтани. Я вважаю, що ще буде час, коли будуть працювати фонтани. Тому, може, і не на часі.
Я вважаю, що не на часі. Фонтани – це не саме головне. Діти знаходять собі дуже гарні розваги, вони катаються на роликах, на скейтах, ну, тобто у дітей є багато розваг, крім купатися в фонтані. Певно, треба кошти направляти більш на, для того, щоб війна скоріш би закінчилась. Ну, тобто кошти, звичайно, треба направляти в тому направленні, ну, де вони потрібні. Фонтани зараз, ну, не на часі.
Гарно, як роблять фонтани, вони свіжість дають. Якщо ці гроші, я кажу вам, підуть нашим, нашим хлопцям, я засмучуватися не буду.
На міських фонтанах планують провести поточні ремонтні роботи. З бюджету на консервацію виділили близько триста сімдесят тисяч гривень.
Наразі було виділено коштів приблизно триста двадцять тисяч – це ремонт, і консервація, законсервація, розконсервація десь триста сімдесят тисяч гривень. Тобто, ну, для того, щоб вони, вони працювали в подальшому, ці заходи потрібно зробити. Там дуже складне обладнання, там і автоматика, і насоси, гідранти, і много комунікацій, які потрібно смазувати, перебирати.
Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».